Добрий день. Е, Сьогодні проведемо вимірювання напруги на трансформаторах струму M X L двісті п'ятнадцять C одинадцять. Це трансформатори струму, які часто використовуються в агрегатах серії Evipower On-Off. Для початку ми включимо обладнання. У нас є дві хвилини до запуску компресора. Отже, по трансформаторам струму C C – це в нас напруга з трансформатора струму. Серединка G N D – це в нас загальний провід, і справа в нас п'ять вольт. Отже, нам треба мультиметр на п'я-, е, на, м, постійну мультиметр, який може виміряти напругу постійного струму. М, G N D я підключив, е, на клемку G N D. В принципі, можна і тут взяти G N D, це загальний провід, неважливо де. Отже, для початку виміряємо, е, лінію п'ять вольт. Майже п'ять вольт, так? Е, лінія сигнальна від трансформатора струму до контролера нуль вольт. нуль, нуль вольт, тому що агрегат у нас є в, е, включеним, але компресор ще не запущений. Unit state, temp status. Де наш компресор current? Компресор current нуль ампер. Ось так. Зараз дочекаємося запуску компресора і будемо, е, вимірювати значення напруги з трансформатора струму до контролера. Запустився компресор. Отже, стаємо на лінію сигнальну і ми бачимо один п'ятсот сімдесят один вольта, що дорівнює двадцять один і вісім ампера. Так, став щупом, дивимося струм і напруга. Також треба зазначити, що трансформатор струму міряє по одному, е, одному кабелю. Е, для агрегатів серії, м, для потужності сорок два та вісімдесят чотири кіловати використовуються два дроти живлення на кожну фазу, а на транс-, через трансформатор проходить тільки од-, один дріт живлення. І це навіть можна побачити на схемі електричній принциповій.
Так, отже, що треба зауважити, що трансформатори струму конкретно перед вами є абсолютно робочими, і контролер теж є абсолютно робочим. Тобто трансформатор струму видає значення напруги відповідне до виміряного струму, а контролер його приймає і перетворює в значення, яке можна прочитати. Так? двадцять один і чотири ампера. Отже, зробимо перевірку, поміряємо струм на компресорі. двадцять три ампера, двадцять три і нуль, а тут у нас двадцять один і чотири. Ну, є певна розбіжність. двадцять два, а так от двадцять три, тобто є залежність від того, як ми розмістимо вимірювальний інструмент, але в цілому <clears throat> струм є схожим і не відрізняється на порядок. При цьому струм <clears throat> через трансформатор струму проходить всього-навсього половина струму від загального струму по фазі. Дякую за увагу.